Хто-хто, а українські дизайнери знають, як правильно використовувати вертолітний майданчик, зібрати селебретіз, побудувати подіум та показати останні тенденції на весну-літо 2013 року. Стороннім вхід заборонено. Перевіряють усіх – від селебретіз до журналістів. Таємний об'єкт – вертолітний майданчик Віктора Януковича вночі перетворюється на розважальний центр для багатих і знаменитих. Відомий український дизайнер Олена Мігдісова показує самостійну колекцію.
Это все на самом деле человеческие страхи, и ну, я действительно просто, у меня появилась идея сделать показ на вертолетной площадке, так как мне хотелось представить свою первую коллекцию кутюр как-то оригинально. Никаких ну, президентских вертолетных площадок, как бы, ну, это все слухи.
Серед гостей український бомонд та російська акторка, режисер і дизайнер Рената Літвінова каже, що прилетіла до подруги.
Я всегда отзывчива на какие-то призывы людей талантливых. Даже в каком-то смысле растеряна, я не ожидала, что это будет так интересно.
Они выбрали очень необычную локацию, как бы, да, вертолетную площадку. Сама атмосфера, которая вот уже вот 40 минут создается, подогревается, интригует всех буквально гостей, это тоже важно. Я знаю, как бы, что существует целый продакшн-бюро, которое тратит огромнейшие бюджеты на то, чтобы, наверное, сразить или покорить публику.
У колекції повністю відсутній чорний колір. Натомість панують фіолет, оранж, відтінки глибокого зеленого, шляхетний рожевий, пом'якшують палітру вставки молочних тонів. Лінія на зразок кутюр. Головний акцент її – ажурні манишки. Це оригінальні аксесуари, які прикрашають і оживляють класичні сукні.
Очень красиво, это ручная работа, это дизайны, которые не повторяются. Вот. Я считаю, что, конечно, тем, которые в шоу-бизнесе работают, которые все время ходят по красной дорожке, например, есть много мероприятий, как премии, Канны, кинофестиваль, Оскар.
Не носила, признаюсь честно, но с маркой знакома, и, в принципе, мне нравится то, что девочки делают.
Про вартість одягу дизайнер Олена Мігдісова поки що не говорить. Лише наголошує, що коштуватимуть такі сукні недешево, оскільки і тканини італійські, та й маніжки зі срібла зроблені. Ірина Кононенко, Юрій Макарчук. Новини UBR.